У Харкові у галереї «Мистецтво Слобожанщини» триває виставка дитячого малюнку. Вона відкрилася у межах унікального міжнародного україно-італійського мистецького проєкту «Птахи миру», ініційованого художньою школою Херсону, яка в евакуації об'єднала юних митців з різних регіонів України на найбільшій у Європі виставці малюнків українських дітей – понад дві тисячі робіт.
І це така акція була, яка відбулася вперше у Флоренції. Вона відбулася в травні місяці цього року. А в вересні місяці десять виставок одночасно працювали в різних містах Італії і теж були присвячені птахам миру.
За словами Сергія Греченка, роботи харківських дітей окремої експозиції були представлені в італійському місті побратимі Харкова Болоньї.
Болонці були дуже зацікавлені в тому, щоб там були переважно дитячі роботи з Харкова або з області Харківської. І фактично діти робили ці роботи, це було влітку, в серпні місяці, і ще канікули були. Після того, як пройшли ці виставки в Італії, з'явилася така ідея зробити презентацію в місті Харкові.
Харків став першим українським містом, який прийняв від Італії виставкову естафету «Птахи миру», відкривши в межах проекту відразу дві виставки.
Тут роботи з всіх міст України, а ще окрема є виставка, яка зараз відбувається в обласному, в обласній дитячій бібліотеці міста Харкова. Там виключно роботи харківських дітей.
Герої дитячих малюнків – птахи, які, як і люди, тікають від війни, залишаючи гнізда, в'ють тимчасові домівки у далеких краях і чекають мирної весни, щоб повернутися додому. Серед авторів робіт – учні Харківського ліцею мистецтв номер сто тридцять три, першої дитячої художньої школи імені Рєпіна, Височанської школи мистецтв. За участь у проєкті юні художники отримали почесні грамоти і щирі подяки перших відвідувачів виставки.
Шановні автори, щиро вам дякую. Шановні керівники, щиро дякую за таку глибину, за таку красу, взагалі за те, що ви робите, бо я впевнена, що е, культурний фронт, мистецький фронт – це найважл... один з найважливіших фронтів, і ми своїми діями допомагаємо хлопцям на фронті.
Кожна робота – це політ фантазії, це щось таке незвичне, щось таке і сучасне, і традиційне водночас.
А харківська виставка в галереї мистецтв Слобожанщини триватиме до тринадцятого січня, після чого малюнки дітей з усієї України можна буде побачити в обласній дитячій бібліотеці. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».